Друзі, вітаю всіх вас з миром Божим. Хай Бог благословить і далі нас в цьому служінні. Важлива тема сьогодні, дійсно, коли ми розмірковуємо про сиріт, коли ми розмірковуємо про родини, які служать для цих дітей. На жаль, таких дітей багато в усьому світі і в Україні сьогодні особливо, особливо багато таких дітей. Хочу передати вам також вітання від Михайла Владиславовича і від його дружини Вікторії. Вони передавали вітання всім вам, пам'ятають, моляться, сумують. Хоча вони вдома, але сумують. От. Тому таке вітання від них. Сьогодні вже був зачитаний текст, над яким розмірковували, до якого зверталися. І ми знову до цього тексту звернемося. Коли ми читаємо післання апостола, не апостола, а брата Ісуса Христа Якова. Ось, і от є одне з таких найкоротших, або, можливо, таке найглибше визнання того, що він називає справжньою побожністю. От вроді би Яков вмів так писати, да, він так точно, ось так коротко і в ціль. І щоб змусити нас думати, бо часто ми думаємо про побожність, коли хто побожний або як, то такий у нас є певний духовний набір. Молитва, писання, участь у богослужінні, таїнства. Він не відкидає цього, але коли ми ось так визнаємо, о, людина молиться, о, людина читає Біблію, о, ти такий побожний, там, ти такий от релігійний. Але Яков щось робить по-іншому. Він говорить, він хоче саме таку практичну складову зачепити і практичну складову показати нам, що таке побожність. Тому він такий відкриває, але перед тим, в цьому ж тексті, в першому розділі Якова, у 18 розділі він пише таку основу побожності, або де вона починається, як я зачитаю цей також вірш, він каже, що він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком його творіння. Тобто він став для нас, якщо ми так перефразуємо своїми словами, що він став для нас отцем, Бог став для нас отцем, бо він нас породив, а ми його діти. Ми співали з вами пісню чудову, люблю співати цю пісню «Я знаю, хто я тепер».
Я знаю, хто я тепер. І ось Яков каже, він забажав, Бог забажав. Це було бажання Бога. В першу чергу це його бажання, щоби словом істини, його словом, ми стали початком його творіння, нас відродити, нас зробити його дітьми. І один із коментаторів Мотьєр, він пише так, що Бог, давши нам нове народження, дав нам свою природу. Тому християнське життя – це подібність до Отця. Християни, послідовники або народжені від Ісуса Христа, це подібність до Бога Отця. Ми подібні до Отця. І тут можна пригадати приказку. Яблуко від яблуні. Знаєте таку приказку? Відома така приказка. Да, яблуко від яблуні. Тому цю проповідь можете спокійно називати «Яблуко від яблуні». Чому яблуко від яблуні? Що несе в собі ось саме оця притча, ця приказка, да? Подібність. Це говорить про подібність. Ти подібний на тому, від кого ти народжений. Ти подібний до того, хто вклав в тебе життя. Ти подібний до того, хто формував тебе або на якому дереві ти формувався. Ти подібний до того, і ти будеш приносити або смак, віддавати смак того, на якому дереві ти зростав і формувався. Тому, якщо наш батько Бог, а ми його діти, і він про це каже, що він нас породив, то який у нас смак має бути? Який наш смак має бути? Смак Бога, смак батька, смак того, хто турбується, бо він є батьком. І ось, коли ми з вами переходимо до тексту, і знову прочитаю два тексти, 26 і 27 вірш, не тільки 27, але 26 і 27, бо тут уже якраз Яков, він каже про такі три точки, які найвиразніше, да, вони дають дію Божого життя всередині нас. От саме дію Божого життя. І він каже, коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна.
Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу. В цьому тексті, коли ось перший текст, 26, коли хто думає, що він побожний, але не приборкує свого язика, каже, побожність його примарна. Тут він каже, що побожність починається з язика. Там він багато говорить про язик далі, але саме в цьому тексті використовується це слово «побожний», і апостол використовує його якби значення в Новому Заповіті, воно зустрічається лише один раз, і воно означає таку зовнішню релігійність. Зовнішню релігійність. І в ті часи люди могли вважати себе такими духовними, релігійними, але багато в чому дозволяли язикові керувати їхнім серцем і мали такі, стосувалося таких якихось промов великих, закликів до повстань проти Риму, які приводили до насильства. Але існує, так, ось від того існує таке небезпечне: я думаю, що я побожний. Ми можемо говорити про те, що ми побожні. Своїм язиком ми можемо багато чого говорити. Ми можемо бути переконані, що я побожний. Коли людина не контролює свою мову, коли вона не контролює свого язика, коли немає такої якоїсь варти на язику, да? Бог, язик, що робить язик? Він відкриває те, що всередині. Він відкриває те, чим ми живемо. Світлі слова від світлого життя. Від того, що хто нас наповнив, як ми сказали, яблуко від яблуні, хто нас наповнив, те виходить. От, і Яків каже, ви можете думати про себе що завгодно, але Бог дивиться і на ваш язик, на вашу побожність. Тому язик десь такий індикатор серця. Не думайте, що ми відволіклись від теми. Але воно пов'язано все. <clears throat> Він просто розкриває, що ми маємо всередині. І наскільки ми керуємось словами, наскільки керуємо собою. І неприборканість язика, вона побожність виявляє такою порожньою. Ти, може, щось і говориш, але те, що ти говориш, яке воно зміст має, тому він каже, що примарною, самозамилуваною, порожньою, зовнішньою, такою зовнішньою. Тому неможливо відчувати життя Бога в собі, Говорити про побожність, якщо ти не дозволив Богу змінювати себе всередині, змінювати своє життя. І далі він уже говорить, це одні із практичних речей, і далі він говорить про наступне, що чиста побожність, ось ця практичність цієї побожності, не тільки ось те, що ти говориш, який ти є, не тільки те, що ти можеш говорити добрі слова, правильні слова говорити, але також подивись на свої дії. І він каже, що чиста побожність від того, хто не може тобі нічого якби дати. І ось тут якраз читаємо цей другий текст з вами. Він каже, чиста і непорочна побожність перед Богом. І оце це відвідувати сиріт і вдів. Відвідувати сиріт і вдів. Чому сиріт і вдів? Чому саме цих людей? Це не є якоюсь соціальною програмою, якимось проектом. Коли ми дивимося на Бога, і скільки раз згадується, як Він турбувався в Старому Заповіті про Ізраїль, коли він турбувався був таким захисником сиріт і вдів. І багато-багато разів в Біблії згадується, що Бог є отцем сиріт і вдів. Тобто Він рятував часто Ізраїль, коли вони були найбеззахисні в Єгипті. І це говорить нам з вами про те, що Бог каже, що там, де немає захисту, там, де є ось таке безпоміч, там, де ти нічого не можеш, тобі не зможуть відплатити. Тобі нічого не зможуть дати взамін. Що вам може дати сирота? Крім нервів, про які ми чули в свідоцтві навіть. І ми знаємо, що це не легке служіння, це важке служіння. І тут дійсно треба дякувати за такі родини і всіляко підтримувати ті родини молитвою, часом, які беруть, йдуть на таке служіння, які відповідають на цей поклик або мають це дарування брати таких родин, тому що вони нічого не можуть отримувати взамін. Якщо хтось рахує, вибачте, але якщо хтось рахує гроші, які вони отримують від держави за те, що вони роблять, то хай самі візьмуть дітей до себе додому і відчують, чи заради грошей вони це роблять. Бо багато родин не витримують, навіть гроші дає держава, вони не витримують того, як служити з цими дітьми. У нас є багато знайомих, особисто є знайомих, які мають декілька дітей. І зараз один брат, з яким ми минулу неділю він у нас в церкві проповідав, у нього 10 дітей, 4 своїх і 6 прийомних, і 4 з них цигани.
Такий добрячий у нього вдома <laughs> десант, який перевертає все. І він каже, що ви можете сказати про нашу сім'ю? Знаєте, що в нас четверо циган. От те й знаєте про нашу родину. І це нелегке служіння, і тому за такі родини треба молитись, підтримувати і бути поруч з ними. І коли тут написано про те, відвідувати сиріт, вдів у їхньому горі. Відвідувати – це не одноразова дія. Відвідувати – це не один раз. Тобто це говорить нам про якийсь постійний час. І коли ми кажемо, що відвідувати, то це не залишати, тобто не залишати, там один раз побачили, підтримали і все. Ні, відвідувати – це щось робити на постійній основі. Якщо ви не покликані до цього служіння, то це не означає, що ви не можете бути якось дотичні або допомагати цій родині. І написано, що не залишати. Друге, можемо сказати, що це стояти поруч, це супроводжувати цю родину, підтримувати якось, або просто війти в їхню історію, в історію їхнього життя, в цих людей, бути поруч і в історію того, щоб допомагати їх виховувати. Можливо, іноді цій родині, і це 100% так є, коли їм немає. Вони зараз переїхали в Київ, вони жили в Полтаві, вони переїхали в Київ, у них немає поруч родичів, а їм з дружиною, вони молоді, він молодший за мене. А їм з дружиною теж хочеться побути разом. І також десь відпочити. А дітей на когось треба залишити. То іноді достатньо, щоб сказати, слухайте, ми побудемо з вашими дітьми. Ми беремо на себе таку місію, можливо, тиждень, щоб побути з ними, відправляти їх в школу, спробувати їхнє служіння, а їх відправити на відпочинок. І були такі родини, які так робили. Які приходили і кажуть, ми хочемо бути поруч з вами. Ми не можемо взяти дітей, ми розуміємо, що ми не витримаємо, ми до цього не готові. Але на тиждень ми спробуємо. І вони брали таке служіння на себе і допомагали. Можливо, іноді допомогти їм, щоб всю родину вивести на відпочинок. Десь поїхати, щоб вони могли відпочити. Є різні, різні методи, як допомогти цій родині. Є різні можливості, як бути поруч з цими дітьми, про яких ми молимося. І тут саме це слово «відвідувати». Воно є важливе. Воно є важливе. І воно, друзі, чому воно важливе? Бо коли ми дивимося на Бога, да, і ми не можемо нічого очікувати від цих дітей. Це те, що зробив Ісус Христос на хресті. Він нічого від нас не очікував. А що ми могли дати йому взамін?
Свої гріхи. Хрест і цвяхи. Все, що ми могли дати Ісусу Христу. Але Він, Бог, якраз в тому, Він каже, я батько, що Він турбується саме про тих, в кого ти нічого не можеш отримати. Хто тобі нічого не може дати взамін. Вдови вам нічого не можуть дати взамін. Діти-сироти нічого не можуть дати взамін. І Бог каже, що Його любов – це Його ДНК. ДНК батька. Він такий. Він любить беззахисних. Він любить той, хто любить так, що не чекає взамін нічого. От я послужу, і мені щось дадуть. Я посижу з цією родиною, потім, можливо, вони десь з нашими дітьми посидять. Не про це йде мова. Ми послужимо. Ми хочемо послужити. Це наша, ось вона побожність. Ось вона практична побожність.
Природа верующего.
Так, це ось такою має бути наша природа. От, тому Бог дивиться і на те, чи виявляється саме ось це його серце, якщо ми його діти, якщо ми народжені ним. І ми формуємося Його Словом, ми формуємося Духом Святим, то яке наше ДНК? Через кого Бог має турбуватися за сиріт і вдів? Через церкву. Через кожного з нас. Церква – це ми. І коли ми говоримо церкву, дуже важливо, коли ми говоримо про церкву, є одна проблема. Коли ми кажемо, Бог потурбується про сиріт і вдів через церкву. І кожен подумав про іншого. І про пастора. Но мало хто думає про себе. Коли ми говоримо церква, то підставляйте під церкву я. Бог потурбується про сиріт і вдів через церкву, тобто через мене. Бо я церква. Я церква Христова. І Він через мене хоче турбуватися. Він через мене хоче виявляти свою батьківську любов. Він через мене хоче бути видимий в цьому світі. Він через мене буде робити свою справу. Це є побожність. Побожність на справах, релігійність. Воно, можливо, більше для нас знайоме, як релігійність. Релігійна людина. Релігійна людина – це люди, які часом релігійні, але нема справ на ділі. Але якщо ми Божі діти, і в нашому серці, наше серце сформовано Божим, то в цьому серці є <clears throat> вірність, є жертва, є захист слабких, є милосердя без винагороди, бо там діє Бог. Боже життя в нас. Дональд Карсон пише, справжня побожність має дві ознаки. Перша – турбота про бідних, особливо про сиріт і вдів. Це одна сторона медалі. А друга – це продовження цього віршу, який ми читали з вами. Справжня святість не шукає процвітання, до якого прагне світ, бо вона не прив'язана до світу і вільна від влади грошей. Тому тут написано: зберігайте себе чистими від світу. Розумієте, бажання в тому, щоб бути в світі, бажання в тому, щоб постійно щось мати. І світ про це говорить, що ми маємо бути постійно успішними, що ми маємо ставати більш видимими для людей, щоб інші могли сказати, щоб машина була дорожчою, хата була добре обставленою, щоб я добре заробляв, щоб була добра зарплата. І ось це постійне. Бог не каже, щоб ми не працювали. Бог не проти грошей, до речі. Він не проти грошей. Але якщо ось це є нашим постійним стимулом, то ми не будемо бачити сиріт і вдів. Розумієте? Бо ми постійно будемо заточені на те, щоб мати вигоду. Ми постійно будемо заточені на те, щоб якийсь мати прибуток, а тут треба послужити і нічого не отримати. Тут треба віддати своє життя, тут треба віддати своє здоров'я, тут треба віддати свій спокій в кінці кінців. А його майже нема, коли в тебе 10 дітей чи скількись там четверо своїх і ще 10 не своїх, то цього спокою спробуй знайти. Він каже, вони знаходять, коли всі пішли в школу. Оце вже зараз, вони вже всі в школі, і це каже, ми знаходимо спокій, коли вони в школі. Якби на роботу не треба йти, то було б взагалі, каже, ідеально. Але вони ще мусять і працювати. Бо так життя влаштоване. Тому, друзі, каже, зберігайте себе чистими від світу, зберігайте себе від того, щоб будьте обережними, щоб не постійно мати з усього вигоду, а бути готовими послужити, бути готовими віддати, бути готовими бути поруч з кимось, супроводжувати кимось, служити, мати ось це серце батька. <clears throat> Тому нехай ось таке нас формує. Ми бачимо, що в цих таких трьох речах язик показує нам, чи батько керує моїм серцем, милосердя показує, чи батько сформував мою любов, чистота показує от саме таке, чи батько, Бог, да, став моєю нормою життя, що є нормою мого життя. Тому, друзі, на висновок скажу наступне. Чиста, непорочна побожність – це життя, в якому видно батька. Амінь. Помолимось. Давайте встанемо. <clears throat>